Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи Чернівецької області двадцять сім разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». У цей період в області сталося дев'ятнадцять пожеж, під час яких чотири особи загинуло та одну людину було травмовано. Зокрема, лише упродовж вихідних днів на пожежах загинуло троє чоловіків. Пожежі з трагічними наслідками трапилися у місті Хотин та селі Грубна Дністровського району. За попередніми висновками фахівців, причинами пожеж є необережність під час паління. Кількома днями раніше під час пожежі у селі Прилипче Чернівецького району травмувалося двоє буковинців – вісімдесятитрирічна мати та її п'ятдесятитрирічний син. За попередніми висновками фахівців, син намагався розпалити піч, використовуючи легкозаймисту рідину. Проте з необережності чоловіка під час цього на ньому та матері спалахнув одяг, а також загорілися речі в кімнаті. Оскільки площа пожежі була незначною, люди самотужки загасили вогонь підручними засобами. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликались. Після цього постраждалі самостійно звернулися за допомогою до лікарів. Потерпілих госпіталізували до лікарні, де згодом жінка померла. Піротехніки головного управління у період з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня знищили три застарілі боєприпаси. Дві ружейні гранати та одну мінометну міну було вилучено у Чернівецькому районі. Також рятувальники залучались до надання допомоги щодо деблокування потерпілої особи з автомобіля при Д Т П та забезпечення пожежної безпеки на місце події у селі Стара Жадова Чернівецького району двадцять другого серпня. Загалом до ліквідації наслідків надзвичайних подій в області минулого тижня від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались двісті вісімдесят чотири чоловіки особового складу та сімдесят три одиниці техніки.